У пенсійному фонді підказали, як перевірити результат перерахунку пенсій онлайн, бо дуже багато людей бідкаються щодо цього, і це зрозуміло. Це зрозуміло, тому що людина хотіла отримати якусь, якесь підвищення пенсії і нічого не отримують. А є люди, які взагалі нічого не отримують і не розуміють, чому так. Тому давайте зараз будемо розбиратися, як це зробити, як кожен пенсіонер може перевірити щодо підвищення йому пенсій. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В липні деякі пенсіонери отримали підвищені виплати. Це пов'язано з тим, що було підвищено прожитковий мінімум. Збільшився розмір мінімальної пенсії та розмір максимальної. Місяцем раніше, в червні, було здійснено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. І ось в Пенсійному фонді України розповіли, як взагалі перевірити, чи правильно було здійснено ось цей перерахунок. Для цього не потрібно звертатися до закладу, для цього не потрібно годинами стояти в черзі. Що для цього потрібно? Потрібно скористатися електронним веб-порталом Пенсійного фонду України. Для того, щоб дізнатися, наскільки виросли виплати, потрібно. Перше – це авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого підпису чи інтернет-банкінгу свого банку. Дивіться, багато в кого вже є доступ до особистого кабінету в Пенсійному фонді України. В електронному кабінеті, я маю на увазі. А в кого немає, це все можна зробити, це все не тяжко. Якщо самостійно не можете це зробити, я думаю, що і родичі допоможуть, той, хто більш-менш розбирається якось трошечки в комп'ютерах і так далі, тому що далеко не кожен зараз пенсіонер може, скажімо так, та далеко і не в кожного є комп'ютер, ось, і навіть телефон, з якого також це все можна зробити, наприклад, не кнопочний, так, а ось Android хоча б. Тому тут, звичайно, виникають проблеми, але в принципі, в принципі, це все вирішується, це не глобальні проблеми. Що потрібно зробити, щоб таки авторизуватися? Дивіться, можна перейти за посиланням. Посиланням портал пе еф у крапка гов крапка ua. Далі переходимо до розділу «Моя пенсія» у лівому боці меню та натискаємо «Переглянути інформацію про перерахунок пенсії» і все.
А ось, в принципі, це все не тяжко. Декілька секунд і все, людина зможе перевірити, як і що. А цього року, дивіться, буде ще двічі перерахунок пенсій. У жовтні для окремої категорії пенсіонерів та в грудні, коли зросте знову прожитковий мінімум. Принаймні обіцяють, що зросте. І з початку року середня пенсія в Україні вже зросла майже на чотириста гривень. І навіть попри війну виплачувати її вдавалося без значних затримок. А ось знайшла цікаву статтю, я хочу з вами поділитися. Історія Ольги Іванівни на Буковині. Вона приїхала евакуаційним потягом з Донеччини ще на початку війни. І нині живе в прихистку для переселенців. Каже, що дуже задоволена і ставленням, і умовами, хоча перед поїздкою дуже переживала, і пенсія – це був єдине, єдине джерело прибутку, як і для багатьох пенсіонерів зараз. А, і вона не знала, чи вчасно їй війну будуть платити на новому місці проживання, але зізнається, що проблем не виникало, що все було добре і нікуди не ходила, а день в день приходила пенсія, всі переживали, тут е- проживало дуже багато пенсіонерів з усіх областей, але всі отримують і ніхто не жалівся, що в когось немає пенсії, так розповіла жінка. Всі переселенці, хто отримував гроші на картку до війни, так само отримують її, так кажуть у Мінсоцполітики. Причому це стосується і тих, хто нині перебуває в окупації. Тобто зміни є хіба що для тих, хто отримував пенсію фізично. Так, ось приходив в відділення Укрпошти і отримував там пенсію. І ось таким людям кажуть, що треба прийти до найближчого відділення і змінити місце видачі. Або ж просто перевести виплати на картку. Наразі така можливість є в кожній точці України. Тим, хто залишився в зоні бойових дій, радять за можливості виїхати в іншу область та отримувати гроші там, або ж просто переоформити виплати на картку. Дещо складніша ситуація із тими, хто наразі на окупованих територіях, але й там є можливість отримувати виплати. Найпростіше – це відкрити картку в одному з українських банків. Ряд банків надають таку можливість, такі як Приватбанк, Монобанк. Пенсійний фонд працює в режимі, коли людина може проінформувати про зміни реквізитів для виплати. Тобто все це зараз, в принципі, робиться достатньо просто. Лише за минулий місяць до десяти тисяч людей ось зробили такі такі ходи для того, щоб отримувати пенсії. Ті, хто з якихось причин не зміг це зробити, можуть не перейматися. Кошти будуть зберігатися на рахунках до того моменту, поки людина не змінить спосіб виплати, так кажуть Мінсоцполітики, але людям ж гроші потрібні зараз. Ось я пам'ятаю, як мама була в окупації в Бучі ще на початку війни, і потрібні були гроші, але зняти їх не зняти, ні, ну, ні, не можна було навіть з бомбосховища вийти. Які гроші? Тому а, ось в Мінсоцполітики, звичайно, роблять багато різних заяв, але хочу вам сказати, що коли в окупації, то вже не думаєш там про якісь картки відкривати чи ще щось. Думаєш, щоб просто залишитись живим. А, також в Мінсоцполітики кажуть, що ідентична ситуація із соціальними виплатами за інвалідністю через втрату годувальника. Кажуть, що в умовах війни автоматично продовжили такі пенсії навіть для тих, хто а, мав підтверджувати інвалідність щороку, тобто вже не, не потрібно. В пенсійному фонді твердять, що в державі більше десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. І більш того, з першого липня зріс прожитковий мінімум. Як наслідок, і середня пенсія зросла майже на чотириста гривень. Також на цей рік заплановано ще кілька перерахунків. З жовтня зміниться мінімальна зарплата, яка також впливатиме на деякі виплати, якщо зміниться. Тому що там дуже-дуже багато нюансів. До речі, я про це зроблю ще окрему програму, тому що там дуже-дуже багато нюансів. Є, скажімо так, деякі представники влади, які просто проти цього. А, з першого грудня буде також зріст, як і з першого липня, бо зросте прожитковий мінімум. Знову таки хочу додати, якщо зросте. Крім того, з першого жовтня передбачені перерахунки особам, які досягли віку сімдесят років, так кажуть в пенсійному фонді. Тобто тут, скоріш за все, підвищать, тому що вже давно обіцяють. Зазначають, що попри війну держава намагається в повному обсязі виконувати всі соціальні зобов'язання. Що ж до затримок, то кажуть, що вони можливі, але максимум будуть короткочасними. Це всі новини на сьогодні. Пишіть, чи отримуєте ви свою пенсію, чи отримуєте вчасно, чи були вам перерахунки і чи згодні ви з цими перерахунками. Пишіть в коментарях. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.